Ну, напевно, більше, ніж зараз. За останній час людей на бюветі ми ще не бачили. Це справді пік відвідуваності, але пов'язано з тим, що, розумієте, це 17 година. В 17 годині завжди на бюветі найбільша кількість людей. Так вже було не один раз і не два. Так вже є багато років. Дайте подивимося. Ще раз, як ялиночку гарно прикрасили. Так, тепер це головна ялинка Трускавця. Принаймні іншої в центрі нема. Хе-хе. А на бюветі аж дві. Чудово. Там порожньо. Подивимось, яка година. 17, бачите. 17. 10. А, трошки Марію хтось п'є, Софію. Броніславою користується. Сьогодні навіть черга стоїть тут до каси. І ще одна ялиночка. От коли вона горить, вона навіть дуже і дуже. Весна. Традиційне питання весна. Порожня чи повна весна? Ну, прогулюємось далі. Снігу все менше. Ще трошки і він розтане. Бювет мінеральних вод. Давайте всіх обійдемо, щоб нікому не заважати. Прогуляємося. В центр. В напрямку ринку прогуляємося.
Дивіться, який гарний тут кучугур сніжний.
Заслужений артист України, співак, композитор,
В ньому можна розважатися, копати, стрибати, та?
автор, виконавець своїх пісень Сергій Піскун у нас в гостях 17 грудня. І для вас звучать пісні у його виконанні. 14-го завтра у нас в гостях суперфіналіст проекту X-Factor Євген Літвінкович. 18-го на нашу концертну програму запрошує співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Роман Скорпіон в супроводі шоу балету. 19-го народний артист України Степан Гіга. 26-го народна артистка України Тіна Кароль.
Гуляємо до ялини, до сосни. Слухаємо музику.
Для вас звучать пісні у виконанні заслуженого артиста України Сергія Піскуна. Концертна програма 17.
Потяг з підсвіточкою. Круто. А тут наш кілька сугробів залишили кучугурів. На пам'ять про сніг. <laughs> Щоб для того, хто прийде пізніше і решта снігу розтане, ну, вони можуть побачити сніг. Ну, було б хороша ідея, можна було б законсервувати, охолоджувати, поставити відповідне обладнання і демонструвати цей сніг на Різдво і на Новий рік. До того часу, коли решта снігу розтане. Бізнес. Екскурсії сюди водити.
А, зараз вам пощастило. Зараз в цій частині міста є освітлення. Якби не було освітлення, <laughs> нічого би не бачили. Ну і до слова хочу сказати, дивіться, це ж зараз та пора, що найкоротший день, точніше найдовша ніч. В інший час, в такий час, було би вже, точніше, було би ще світло, а так зараз вже темно. День сьогодні був ясний.
Правильно, что ты запустила, но самое тупое, что ты сказал.
І ми дійшли майже до шайби. Шайба не працює. Тут світло, там далі темно.